Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що воскрес із мертвих і подав мир Твоїм апостолам, явившись їм через замкнені двері. Сьогодні, в особливий день Фоминої неділі, стаю перед Тобою в трепеті й вірі. Як апостол Фома, що торкнувся Твоїх святих ран і вигукнув «Господь мій і Бог мій», так і я схиляю серце перед Тобою. Прийми мої сумніви і зміцни мою віру. Пошли мені благодать бачити Тебе не тілесними очима, а очима душі та любові. Ти, що терпляче відкрив Фомі свої рани, відкрий і моєму серцю правду про Твоє воскресіння, про Твою безмежну любов і милосердя. Доторкнись до моєї душі, як до ребра апостола, і онови її життєдайним духом Твоїм. Господи, навчи мене, як і Фому, не бути невірним, але вірним. Не дозволь земним турботам і сумнівам затемнювати світло віри в мені. Нехай у кожній трудності я пам'ятаю Твої слова «Мир вам». Нехай у кожному стражданні я бачу Твої пречисті рани, що несуть зцілення. Відкрий моє серце для Тебе, живого Бога. Дай мені мудрість бачити Твою присутність у Святому Письмі, в молитві, у святій Євхаристії та в кожному браті і сестрі навколо мене. Нехай моє серце буде храмом віри, де Ти житимеш завжди. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Навчи мене бути серед них, Господи. Нехай моя віра буде твердою, моє серце вдячним, а моє життя живим свідченням Твого воскресіння. Благослови мою сім'ю, мій народ і нашу землю Україну. Захисти всіх, хто страждає, і зміцни тих, хто вагається у вірі. Як Ти оновив апостолів у день Воскресіння, так онови і нас, Твоїх учнів, у ці буремні часи. І нехай кожен день мого життя буде молитвою, сповненою віри, надії і любові. І разом із усіма святими я взиватиму: Господь мій і Бог мій, слава Тобі за Твоє світле воскресіння і невимовну любов. Амінь.